Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Видання Financial Times намагається зрозуміти, яким буде український контрнаступ. І підкреслює, що він може стати дуже складним і дуже ризикованим. З одного боку, підкреслюють опитані виданням аналітики, буде близько тридцяти п'яти тисяч українських солдатів, посилених західними бойовими танками. А з іншого боку, на лінії фронту завдовжки у дев'ятсот п'ятдесят кілометрів більш ніж сто сорок тисяч росіян. І ці дві сили будуть розділені смугою перешкод, створених росіянами для того, щоб захищати свої позиції на окупованих Москвою територіях України. Українські війська мають прорвати ці російські укріплення, а їхній успіх і можливість незапланованих наслідків контрнаступу визначатимуть перебіг бойових дій. Звісно, простої перемоги у такій ситуації бути не може. Однак Financial Times підкреслює, що незважаючи на те, що в української армії зараз немає очевидної переваги в повітрі, не треба недооцінювати можливості українських збройних сил. Адже така недооцінка вже вартувала західним аналітикам неправильних розрахунків ситуації на лінії фронту після двадцять четвертого лютого минулого року. Тоді багато хто також вважав, що українська армія зазнає поразки у лічені дні, і північні, східні і південні регіони України опиняться в руках у російської армії. Як ми знаємо, відбулося щось зовсім протилежне. Російським військам довелося покинути північну територію, яку вони окупували в перші дні війни. Їм на півдні і на сході не вдалося укріпитися на тих територіях, які були заплановані російським військовим командуванням як цілі наступу. А, як ми знаємо, росіяни хотіли у перші ж тижні вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, захопити Харківську, дійти до Одеси, щоб проробити собі так званий коридор до окупованого Росією Придністров'я у Молдові.
Тобто сила російської армії, незважаючи на те, що їй вдалося виконати завдання Володимира Путіна і пробити так званий коридор до Криму по суходолу, виявилася перебільшеною тими самими західними аналітиками. І таким чином нинішні прогнози також не можуть спиратися на точне розуміння того, як будуть розвиватися бойові дії. Аналітики підкреслюють, що армію України недооцінювали і раніше. Наприклад, тоді, коли вона кинула виклик оцінкам західних аналітиків, відтіснила російські війська від Києва, а потім вибила їх і з Харківської області. Однак в цьому аналізі можливих деталей українського контрнаступу, звичайно, не можна не погодитися з тим, що це буде досить складна і виснажлива воєнна операція, хоча б тому, що до неї готуються обидві сторони. Українці до контрнаступу, а росіяни до спроби відбити цей контрнаступ і почати свій власний наступ на тих територіях, які будуть оголені українськими військами в час контрнаступу. Так що воєнні дії можуть відбуватися відразу на кількох ділянках фронту і з незрозумілими результатами для кожної з цих ділянок. Але найголовнішим я вважаю політичну складову цього аналізу. Financial Times, як і багато хто з західних політиків, як і багато хто з західних дипломатів, як і багато хто з західних військових, підкреслює, що головна мета контрнаступу – посилити позиції Києва на майбутніх перемовинах з Москвою, які буцімто мають розпочатися після такого контрнаступу. І логіка є досить простою. Якщо контрнаступ України буде невдалим, зазнає поразки, позиції України будуть слабкими. А якщо контрнаступ буде вдалим і Україні вдасться звільнити велику частину своїх територій від ворога, позиції будуть сильними. В цій логіці немає відповіді на одне, найважливіше, як на мене, питання. А що буде, якщо після того, як український контрнаступ закінчиться, Росія не погодиться на проведення жодних перемовин? А президент Російської Федерації Володимир Путін та інші російські чиновники будуть підкреслювати, що цілі спецоперації будуть все одно виконані. Не сьогодні, так завтра. Не завтра, так післязавтра. У Росії буде продовжуватися мобілізація, виробництво ракет для нових обстрілів української території.
Будуть продовжуватися навчання військових для нового можливого нападу вже на ті території, які будуть звільнені українською армією. Звільнені території будуть обстрілюватися з боку Росії і зрівнюватися з землею рівно так, як це сьогодні відбувається на Херсонщині. І з цих територій нова хвиля внутрішніх біженців буде прибувати на вільну територію України, а також у країни Європи. На це питання, мені здається, поки що Захід не хоче дати жодної відповіді. Що робити тоді, коли виявиться, що Росії не потрібні жодні перемовини, як не складалася б ситуація на фронті? Готуватися до нового контрнаступу? Шукати якихось власних шляхів домовленості з Москвою, звичайно, за рахунок українських національних інтересів? Погодитися з тим, що війна Росії з Україною продовжиться двадцяті роки двадцять першого сторіччя і може перейти у нові війни Російської Федерації за територію колишніх радянських республік. Продовжувати допомагати українській економіці і армії в умовах, коли економіка знаходиться на штучному диханні, а армія не може вижити і боротися без західної воєнної допомоги. І скільки часу, скільки років? Два, три, п'ять, десять? Враховуючи те, скільки продовжується сирійський конфлікт, ми зараз не можемо дати ніякої реальної відповіді на це питання. Мені здається, що західні аналітики займаються не тим, чим мали б займатися. Питання не в результативності українського контрнаступу, а в тому, як примусити Російську Федерацію закінчити війну з Україною. Якщо мати на увазі, що жоден контрнаступ не позбавить Росію сьогодні її економічних можливостей, її мобілізаційного резерву і її можливості отримувати техніку як від власного військово-промислового комплексу, так і від країн, які вважають, що перемога Росії у війні – це перемога диктатур над демократією. І тут ми знову впираємося в ті слова, які вчора в черговий раз почули від українського президента Володимира Зеленського під час його розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном і під час його звернення до українців. Україна має отримати гарантії безпеки ще до того моменту, як вона стане членом НАТО. І погодитися, що без таких гарантій безпеки контрнаступів може бути скільки завгодно багато, кожний з них може закінчитися успіхом. Українська армія буде мати всі можливості рано чи пізно вийти на державні кордони України, однак це не буде означати закінчення військових дій з Росією.
А от гарантії безпеки можуть поставити крапку на війні навіть в ситуації, коли частина українських територій залишиться окупованою росіянами і буде очікувати свого звільнення під час наступних етапів боротьби цивілізованого світу із диктаторським режимом. І це не вибір українського народу, який бореться за свій суверенітет і територіальну цілісність і вже зазнав таких втрат, які доведеться компенсувати роками, якщо не десятиріччями наполегливої, виснажливої, тяжкої роботи на українській землі. Це питання до цивілізованого світу. Чи готовий він перетворити Україну на арену довготривалої, смертельної і виснажливої боротьби із Росією? На такий античний цирк, в якому західні країни, як глядачі, дивляться за загибелю чергового гладіатора? Чи все ж таки західний світ готовий йти на ризик, надавати Україні гарантії безпеки і принаймні забезпечувати умови закінчення цієї війни, якщо не цього року, так принаймні у найближчі роки, що теж було б неймовірно оптимістичним сценарієм виходу з тієї ситуації, яка склалася внаслідок ганебного нападу путінської Росії на нашу державу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! І з святом!